У Вінниці стартував чемпіонат України з таїландського боксу муей тай. 320 спортсменів із 15 областей змагатимуться у спортклубі “Нокаут”. Триватиме чемпіонат 3 дні, каже співорганізатор турніру та головний тренер збірної України Павло Євтушенко. Учасники змагаються за право представити країну на чемпіонаті світу у грецькому місті Патри. Сьогодні відбіркові поєдинки до півфіналів. У своєму першому поєдинку перемогу за рішенням суддів здобув 16-річний боєць із Чернівеччини Денис Косован.
Переможцем в цьому поєдинку оголошується боєць із синього кута Косован Денис, Чернівецька область.
Суспільному розповідає, на всеукраїнських змаганнях виступає вперше.
Задоволений перемогою, але не задоволений роботою.
На ринг запрошується пара учасників номер 12.
Потрібно було працювати активніше і агресивніше.
Вагова категорія до 50.
Виграти, тільки перемогти, перше місце здобути на чемпіонаті. І ніяк інакше.
Суперник Дениса у першому бою, 16-річний Костянтин Шпанько, каже, ця поразка стане для нього уроком.
Дуже такий непоганий суперник. Дуже гідно ми з ним боксували. От, ну, трохи мені не хватило чогось. Я вже займаюся п'ятий рік. От, мені цей вид спорту дуже подобається. Тут головне, ну, поставити ціль, от, тренуватися, все буде добре.
Муей-тай – контактний вид спорту, одне з найжорсткіших єдиноборств у світі, розповідає Олег Приймачов. Чоловік – чотириразовий чемпіон світу та дворазовий переможець всесвітніх ігор із таїландського боксу. Розповідає про особливості та правила цього спорту.
Його ще називають спорт восьми кінцівок або спорт восьмируких, тому що дозволяється наносити удари з максимальною силою за допомогою восьми частин тіла. Це руки, ноги, лікті і коліна. Три раунди по 3 хвилини, одна хвилина перерви між ними. Перемога в поєдинку здобувається або по очках, долю вирішують судді, або достроково нокаутом, коли один з суперників не може піднятися і продовжувати бій.
Перед стартом кожного поєдинку бійці висловлюють повагу один до одного та тренерів ритуалом під назвою «Вай-кру», каже Олег Приймачов.
Кожен боєць якби в цьому бачає щось своє. Взагалі, музика, попередній бойовий танець вайкру, він допомагає налаштуватися психологічно на поєдинок і віддати всі сили задля перемоги.
Учасників, які поїдуть на чемпіонат світу до Греції, визначать у фінальних поєдинках у неділю, розповідає співорганізатор змагань Павло Євтушенко. На міжнародну першість поїдуть переможці турніру.
По всім віковим групам, по взрослым та також по юніорам та юнакам. Також ми відбираємо збірну команду України, яка через 3 неділі стартує на учебно-тренувальний збір у Таїланд.
Окремі нагороди для спортсменів підготували від спецпідрозділу Головного управління розвідки «Артан». Віце-президент Української федерації муай-тай та командир підрозділу Віктор Торкотюк розповідає, кубки отримують спортсмени, які проявлять волю до перемоги.
Будемо визначати от бійця по юніорам і по дорослим, два кубка. Це за самі такі волю до перемоги і за хоробрість. Це визначається тим, коли вже ви бачите, що боєць програє, але він перевернув так бій, тобто він своєю волею до перемоги, духом, так як ми це все робимо на полі бою. У нас підрозділ, ну, виконує спеціальні задачі, і для того, щоб їх виконувати, то треба, по-перше, от бути розвинутим от, фізично і морально. А люди, в основному спортсмени, вони з малих років, от ви бачите, вони вже проявляють дух, проявляють вже, ну, витривалість і всі ці такі риси, які, ну, потрібні.
Андрій Коник, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниця.